сімнадцятого березня у районному будинку культури був аншлаг. На головну сцену Пирятинщини вийшли артисти Дніпропетровського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Більше двох годин вони дарували глядачам незабутні враження. Вечір. У районному будинку культури юрмиться громада Пирятинщини. Всі вони прийшли на гостину до Кайдашевої сім'ї. Інсценізації Лідії Кушкової на одноіменну повість Івана Нечуя-Левицького.
Ми у старших класах будемо вивчати цей твір, і мені буде цікаво подивитися.
А щоб не скучно вдома було. І подивитися, що нам покажуть. А ми часто ходимо, як п'єс.
Колись дивились, слухали по радіо, а зараз хочу подивитися наяву.
А що, це ви поприходили подивитися, як живе Кайдашева сім'я? А як увесь чисто світ живе, отак і ми живемо.
І тут розпочалася трагікомедія на дві дії, що дала змогу глядачам зазирнути у подвір'я типової української сім'ї дев'ятнадцятого століття, що у селі Семигори біля річки Росі. Кожен поринув в колорит українських традицій та буденного життя сільської громади тих часів, гарних відносин між невістками та свекрухами.
А це я мазала.
Е, дочко, бачу. Бачу, що мазала. Я тебе, дитино, по стіні навчу мазати. Ой, коломпенько навчу.
Спасибі вам.
Ечака, ечака, ечака.
Багато води утекло з тих пір, але й сьогодні важко уживаються кілька господинь під одним дахом.
На! На, на, а оце тобі ой!
Господи, світе, пішла до мене, мені спиняти! А ну куди пішла? А ну йди сюди! Іди сюди!
Отривай, отривай хату, отривай хату, синочок, отривай хату.
Хата сховався! Іди сюди!
Я не буду з ними жити.
Милували око й тодішні залицяння парубків до дівчат.
Сіла спочивати, коли їде козаченько, мусив шапку зняти. Коли їде козаченько.
Де ти, красуне, вродилася? Та не соромся, я хрест побив! Нічого не бачу! А ноги в тебе так само гарні, як і ти. Де ти, красуне, вродилась? Добрий вечір!
Добрий вечір. Якщо не жартуєш.
Та які там жарти? Такого доброго вечора в мене ще зроду не було.
Дві з половиною години вистави пролетіли як одна мить, залишивши після себе позитивні емоції та незабутні враження. Артистів із Дніпропетровська пирятинці проводжали зі сцени оваціями.
Колорит вражає. Побільше б таких артистів, таких театрів і таких колективів на нашій сцені. Взагалі дуже сподобалось, мурашки по тілу, колорит українського весілля, забутий, мабуть, уже багатьма нами. Треба згадувати наше коріння.
Рідко де буваю. Ну, це дуже, мене дуже поразило все. Так що дякую. Тим паче, мені друзі подарували квиток, то я вдячний їм, вдячний Дніпропетровському колективу.
Дуже понравилось, ребята, прямо дуже.
Дуже сподобалось. Взагалі дуже приємно, що такого рівня театри приїжджають в наше ну, таке периферійне містечко.
Насміялися,
Да, насміялися, дякуємо.
Дякуємо.
Дуже сподобалося, ми дуже раді, щасливі, що в наше місто завітав такий театр, і аби частіше вони до нас приїжджали.
Гастрольний тур Дніпропетровського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка проходить у рамках всеукраїнського проекту «Схід-Захід. Єдина Україна. Єдина сім'я».